Всім привіт! В тому місці не був в лісі. Хочу сказати, що то глід. Це лікарська рослина. Навіть не рослина, а кущ, який має лікарські ягоди. А то у нас така соснинка, так зване пасовисько, придаток до лісу на горі Жорновка, Львівська область. І тут ми будемо збирати грибочки. Подивимося, які ще є після снігу. Сьогодні було дуже тепло, 7 градусів тепла. Отак зараз класно в лісі. Майже літо. Правда, сонця вже не видно. Після обіду трохи потемніло, появились хмари і вітер. Тут ростуть маслюки біля самої дебри. А нас цікавить рядівка сіра, яка тут росте. Це чортополох. І так, знайшов я <clears throat> рядівку. Ось така вона біленька. Тут ще є. Є дрібні, трохи водяниста.
Було забагато снігу. Трохи придавило рядівочку. Морозу сильного не було, так що вони не померзли. Не треба писати, що то змерзлюхи. Вон дивіться, які біленькі. Трудно доставати. Треба одною рукою телефон тримати, а другою різати і розгортати лист. От вони, грибочки. Є деякі змерзлі такі, то видно зразу по них. Вони темніють, грибком покриваються таким нальотом. А ті, що прикриті, от, дивіться, які класні грибочки. Тут ще є інші рядівки, але тут внизу їх немає, трохи вище. Можна попутати, не знаю, чи вони отруйні, чи ні. От дивіться, ще які є. От вони. От, біленькі. І що їм не сталося? Просто трудно знайти. От такі маленькі, дуже класні. На закрутку. Хотів знайти маслюка, подивитися, що з ним сталося. Не видно щось. Будуть короткі фільми такі. Так що дивіться, буде далі. О, дивіться, яка класна рядівочка.
Трошки зверху примерзла. Якась слизька. Тут ще є. Поховалися. Такі з грубими ножками. Схоже на маслюка. А то рядівка. Ще й такі, що починають рости. Або не виросли просто. Їх зима застала. Потім я то позбираю, спочатку позрізаю, тоді буду збирати. От вони ще є. А тут трава, як я казав, від язви желудка, від печінки, якщо печінка слаба, таку траву пити. У нас її багато є. Правда, вона вже трохи не така, як має бути. Треба було навесні збирати, а не зимою. Але піде. А ще рядівушки поховалися. От вони. Всім дякую, наразі буде більше.